Запах щойно виданої книги і неповторні враження від її прочитання – це найяскравіші враження, якими діляться зазвичай чи не усі книголюби. Ті, хто зібралися у передсвятковий день в Тернопільській бібліотеці номер чотири, не просто читачі. Від них залежить майбутнє наших книгозбірень. І бібліотеку для зустрічі обрали не випадково. Тут є добрий досвід співпраці у сьогоднішніх умовах. Завідувач Тернопільської бібліотеки для дорослих номер чотири Світлана Козелко розповідає, коли зрозуміли, що втрачають читача, вдалися до нестандартних дій. Почали організовувати круглі столи, майстер-класи, реставрації народних обрядів. А ще створили у всесвітній павутині власний блог. До книгозбірні потягнулися і малі, і юні, і дорослі.
Стартуємо свята звичаї традиції українського народу, що ми проводимо уроки народного мистецтва, майстер-клас, студія «Наш край».
Тепер у бібліотеці порушена традиційна тиша. Тут співають, малюють, ліплять, готують, часто пахне чимось смачненьким.
Гасло цієї студії
Тут гостинно і затишно.
– це віднаходити, вивчати і зберігати.
Такий осередок духовності під силу зробити усім, переконана господиня закладу.
Якісь нові віяння. І шукаю тут для
Люди не хочуть по-новому думати, не хочуть по-новому працювати. Це в першу чергу. По-друге, з фінансовою підтримкою, тобто не завжди є можливість отримати ту літературу, яку ти хочеш. Тому потрібно працювати з меценатами, працювати багато з громадськими організаціями. Ми маємо цікаве напрацювання з двома громадськими організаціями.
Сприяти розвитку бібліотек закликають політиків і громадських діячів ті, хто уже долучився до доброї справи.
І до певної міри завдяки бібліотекам має мінятися свідомість наших людей. Свідомість має мінятися в плані того, що сьогодні не просто одягнути вишиту сорочку чи мати вдома вишитий рушник, а потрібно бути українцем по духу. А для того, щоб десь в душі відбивалися якісь українські нотки, людина має знати в першу чергу українську історію, яка черпається з книжки. Бо не завжди інтернет-видання дають правдиві свідчення того, що насправді відбувалося.
Ця бібліотека надзвичайно гарна, тому що тут, крім того, що до книжки любов прививають, то ще й до мистецтва, і до музики. І сюди запрошують різних людей, які надзвичайно багаті душею. І таким чином є охота прийти до цієї бібліотеки. І мій найменший внук, він сюди з радістю ходить, бо тут можна подивитися картини, тут можна почитати, тут можна поділитися думками своїми.
А недавно четверта Тернопільська бібліотека для дорослих стала переможцем у конкурсі на кращий інформаційний ролик і на кращий буклет «Сучасна бібліотека. Скарбниця духовності». Менш оптимістична ситуація у сільських бібліотеках, зізнаються їх керівники.
Стереотип про те, що бібліотеки – це стелажі з книжками і тишинформаційні заходи для того, щоб
Там і меценатів знайти важко, і державні програми не завжди працюють.
Найбільш серйозні проблеми – це все-таки сільськими бібліотеками, оскільки внаслідок недофінансування за методом залишкового фінансування, власне, ці установи завжди в дефіциті. І Період двадцяти років, двадцяти трьох років незалежності у нас, власне, за рахунок сільських бібліотек скорочена чисельність бібліотек взагалі в Україні в рази.
А тим часом часто у селі бібліотека – центральний об'єкт, здатний об'єднувати, вести просвітницьку роботу, використовувати інтернет-ресурси, жити у ногу з часом. От тільки знайшлися б небайдужі люди, охочі добру справу підтримати.